Курортні громади Одещини у важкому становищі. Основний бізнес, який приносив їм дохід, зупинився через війну. Це зрозуміло. Бази відпочинку порожні, власникам нема з чого платити податки. Відтак громади втрачають можливість підтримувати та розвивати свою інфраструктуру. Як виживають у приморських селах на півдні Одещини, бачили мої колеги.
Панорамні вікна без єдиного скла, вітер гуляє залою. Це їдальня дитячого оздоровчого табору у селі Приморське на півдні Одещини. Тихим, теплим липневим вечором російська ракета прилетіла просто на територію дитячого табору. На щастя, маленьких відпочивальників тут не було. На базі знаходився лише один охоронець. Чоловікові пощастило вижити.
Він сидів внизу на порозі на ступеньках, і воно пройшло зверху нього. Він тільки злякався дуже крепко, хоча вікна там повилітали, повністю кусок стіни вилетіло волною.
У таборі, що за сезон приймав близько тисячі дітей, тепер немає жодної цілої будівлі.
Столова, адмінкорпус, туалети, душові, вікна повилітали, криші посміщалися, ми їх вже попіднімали. Ну, більше всього столова, тому що вона була перша від е, хвилі туди, де перший удар, вона все прийняла на себе.
З кінця лютого територія Лиманської громади, а це п'ять сіл, пережила кілька обстрілів. До того ж зовсім поруч острів Зміїний. Період його окупації був для селян страшним часом.
Всі крилаті ракети запускались, напевно, саме з Зміїного, тому наша громада це відчула дуже добре. Більше двох місяців наша громада, саме люди переживали.
Звісно, за таких умов туристичний сезон неможливий. А саме він годував велику громаду, якій належить два курорти на березі чистого моря вздовж широких пляжів. Нині це лінія оборони, тож жодна зі ста двадцяти баз відпочинку влітку не відкрилася. А отже, зникли робочі місця. Олена з Лисичанська у Лиман приїхала до сестри на початку літа, намагалася влаштуватися хоч десь.
Я уже все пороги оббила. И здесь, и в школах, и в садике. И где любая работа, говорю, хотя бы, ну, где-то что-то грести, там, убирать, мыть. Нет, ничего нету.
Без роботи залишилися й місцеві. До того ж немає туристів, нікому продавати овочі та фрукти. Найбільших збитків зазнали власники баз відпочинку, що не працювали жодного дня. Чимало підприємців за таких умов припинили сплачувати податки в бюджет громади.
Якщо ми говоримо, наприклад, про бази відпочинку, які сьогодні орендують земельні ділянки по договору, чому вони не повинні сплачувати?
Але ж вони не працювали.
Ми розуміємо, що бізнес не працює. Ця ситуація не тільки в Лиманській громаді, ця ситуація по всій нашій державі. І ще раз хочу сказати, податки повинні сплачувати всі, тому що за місцеві ці податки живе громада.
З березня бюджет щомісяця недоотримує по півмільйона гривень. Ці гроші мали піти на школи та садки. Але капітальний ремонт первинних укриттів у закладах триває. Тож місцеві діти нині на дистанційному навчанні.
У нас інтернет не завжди є добрий, хороший. А також не всі в змозі зараз батьки купити своїм дітям мобільні телефони. А у нас переважно, що у батьків від двох до трьох дітей, навіть багатодітні. Є і по дванадцять дітей.
Ремонт укриттів планують завершити за кілька тижнів. До зими школи та садки готові. Мають нові котли, а запасу палива вистачить до нового року. А потім доведеться купувати за новими цінами. Та це не весь клопіт. У двадцять першому сторіччі Лиманська громада живе без водогону. У дворі школи колодязь, його регулярно наповнюють питною водою, яку привозять за шістдесят кілометрів.
Воно подається по трубах і течеться, і на, на цій воді готується. Нічого. Проблема так, це не тільки в школі, а в мене особисто вдома немає. Немає от такої води для хорошої. Ми вдома з чоловіком пробили скважину. п'ятнадцять метрів вниз, е, гірка вода.
Технічну воду купують по сто шістдесят гривень за куб, питну вдвічі дорожче.
А скільки ж тої води? Ну, дві тони купиш і вона що ж. Оце ж вугілля треба, та хто ж буде купляти за скільки воно там двадцять чи скільки тисяч. Яке ж вугілля? А там трошки купили якихось лампачів та будемо топити.
Виправити ситуацію з постачанням води до місцевих сіл може тільки держава. А от інші проблеми селяни намагаються розв'язати самі. Громада взялася ремонтувати школи та садки, відкривати медичні кабінети, будувати ринок у курортній зоні. Проте все зупинила війна. Але лиманці вірять, після перемоги до них на море знов приїдуть гості.
Ми готувалися, нове танцполе зробили, там плитку положили, чоловічий туалет зробили ремонт. Ми готувалися працювати. Буде все добре, буде. Будуть діти. Ну а як? Як без дітей?
Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.